Всім привіт, з вами я Павло, і сьогодні ми з вами знову пограємо у гру, яка називається Witch Cry. В цій грі вийшло оновлення, а саме додали нові головоломки, а також нові предмети для втечі. Цього разу зіграємо на привиді, для того, щоб подивитись е- краще оновлення. Так, гра починається. Тут, до речі, навіть додали отакі печива. Їх треба всього зібрати чотири, і в нас буде ще один шанс, щоб втекти від цієї відьми. Так, тут ще один ключ. Типу, зараз відкриємо оцю клітку. Так, все, відкрили клітку. Отут, бачите, з'явились вже такі дерев'яні руни. Їх треба вставляти двері, для того, щоб ці двері відкрились, але ці руни треба буде шукати. Так ось, вставив першу руну. І от такі во, і от така во руна, щоб телепортуватись. Її треба закинути в цю е, е, дирку. Так, зараз ця руна впаде сюди. Так, тут вилка. Зараз ми цю вилку вставимо в цей годинник. Зараз тут візьмемо цю смердючу шкарпетку, це для дверей, щоб, яка, яка визначає зву, е, запах відьми. І тоді ці двері відкриються. Так, тепер зараз ці двері відкриються. Тут в нас, типу, інструкція, як е, е, використовувати цю руну. І тут тепер знаходиться та змія. Раніше була на дверях, а тепер тут во. Вона охороняє цю дерев'яну руну для дверей. Там теж треба застосувати проти неї заклинання, щоб вона стала мотузкою.
Зараз візьмемо тут ось цю руну. Зараз телепортуємося. І так, я з'явився там, де та руна, ось ще одне печиво. Два з чотирьох. Тут у нас, е, типу, заклинання, як перетворити змію е, в мотузку. Нам зараз потрібно десь шукати лом. Десь ще просто потрібно знайти лом. А ось лом. Нам потрібно відкрити ці дверцята в одній шафі, в тій кімнаті секретній, там де двері такі, що просто так не відкриєш. Так, зараз то ми відкриваємо. Тут у нас листок, на яку, на яку типу цифру мають бути стрілки. Так, це так, зараз подивимось. Так, маленьку стрілку якось ось так, а ту велику якось так. Так, ось звідси та ворона вискочила. Ось пір'я, яким нам потрібно лоскутати гобліна. Так, тепер з того гобліна випала рука відьми, яку гоблін відірвав у відьми.
Тепер йдемо до тої руки, що охороняє ось цю, ось цей диск, там, де ця улюблена пісня відьми. Так, зараз нам ця рука відкриє цей, цю скриню. Ось, ось цей диск з її улюбленою піснею. Так, зараз ставимо той диск, чекаємо, коли та відьма прийде. Так, все воно повинно заграти. Так, все, відьма біжить. Так, зараз заберемо в неї ту паличку. Треба подивитись заклинання, як їй вдарити током, тому що на ній висить руна ще одна. Тут такий грім. Так, зараз вдаримо током відьму. Так, так, все, її вдарив током. Ось ще одна руна дерев'яна. Так, і залишається та, що у змії. Зараз ми зачаклуємо ту змію, заберемо руну і пройдемо гру. Так, зараз. Мале... Велика С і маленька. Так, все. Змія перетворилась в мотузку, а ми в неї забрали руну останню. Зараз поставимо в ці двері і пройшли гру. Так, все. Так, все, ми пройшли гру. Це я читати не буду, кому цікаво, можете зайти на моє попереднє відео. І пройшов я гру за сім, за сім хвилин п'ятдесят чотири секунди, майже за вісім хвилин. Ну що ж, ось таке було оновлення в грі Witchcry. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Павло. Всім па-па-па-па!